Всім привіт! Сьогодні зробимо з вами розпаковку посилки Dr. Clinic. Це замовлення по каталогу грудня. І покажу, що саме в замовленні. Так, маю нарешті новесенькі каталоги. Каталог, до речі, діє грудень-січень, тобто всі акції в каталозі, які діють в грудні, вони також будуть діяти в січні. До того ж, в грудні у нас є дуже багато додаткових акцій до свят, до Різдва, до Нового року. В замовленні в мене є тут як новинки, так і товари інші. Так, почнемо з новиночки. Це у нас така величезна банка, це засіб для миття посуду. Тут цілий літр. Понюхаємо. Пахне лимончиком приємненько. Це у нас нова лінійка в компанії з'явилася, виготовляється в Україні на замовлення компанії dr. Clinic. Тобто всі процеси, формули, все належить Туреччині, а виготовляється у нас в Україні. Думаю, такого засобу вистачить надовго. Ще одна новинка з цієї ж лінійки – Super Clean, універсальний багатофункціональний концентрований засіб, або, іншими словами, лужний засіб, або ще можна називати його антижир, тому що це той засіб, який буде класно справлятися із пригорілим жиром. Уже є відгуки від колег, працює класно, але ж я ж маю сама теж його провірити. Ну і тестуємо на запах. До речі, пахне не настільки інтенсивно, як інші засоби антижир, які справляються з такими ж забрудненнями, зазвичай мають трохи інтенсивніший такий, ну, добре інтенсивніший запах, а тут досить такий нейтральний. Звісно ж, перевірю, як буде працювати, і запишу відео, покажу вам. З'явилися ось такі брендовані пакетики, тобто клієнтам вже буду пакувати замовлення в пакетик фірмовий. У нас листівочки вітальні від компанії. Ось тут, можете навіть почитати. Замовлення в мене крем з пребіотиками. Це замовила в мене моя подруга. Я сама користувалася цим кремом, він мені дуже подобається. Він підходить для всіх типів шкіри, як для сухої, він чудово зволожує, так і для жирної комбінованої, він не дає жирного блиску. Дивіться, який він красивезний. Тут 100 мл, баночка велика, його вистачає надовго. Так, далі. Це у нас засіб проти зморшок навколо шкіри очей. Буду пробувати, буду читати склад. Має бути класний, тому що тут є і гіалуронова кислота, і пептидний комплекс. Покажу, як виглядає сам тюбик. Ось такий. Тут 15 мл у нас.
Компанія у нас в грудні, як я вже говорила, запускає багато додаткових акцій. У нас була акція мінус 40% на певні товари, і я собі взяла крем. Це відбілюючий крем для шкіри обличчя. Це у нас денний крем, тому що тут є SPF 50 захист. Тому не знаю, правда, який він буде, буду тестувати, тому що зазвичай креми з SPF мають таку досить щільну текстуру і для комбінованої жирної дають такий трохи блиск. За цей крем нічого не скажу, маю протестувати. Взяла собі, ціна вийшла дуже приємна, плюс ще знижка консультанта, і він мені обійшовся, здається, гривень 100. При тому, що в каталозі його ціна 250 гривень. А що тут у нас на коробці є? Вказано, що він має SPF 50, гіалуронова кислота є в складі, арганова олія. Він дерматологічно протестований, підходить для всіх типів шкіри, і він без парабенів. Так, тут у нас 50 мл. Ось. Далі покажу, у нас в каталозі грудень-січень діє дуже класна акція на аромадифузори. Я вже тут понюхала аромати, аромати дуже-дуже класні, приємні, вони незвичні і такі от дорогі. Ось цей у нас такий свіженький аромат, а ось цей у нас такий фруктовий. Він мені нагадує якийсь от фруктовий компотик. Ну, реально круті аромати. І ціна одного аромату складає 289 гривень. Якщо брати два аромати, то виходить 499 гривень за два аромати, значна економія виходить. Зараз покажу, як виглядає коробочка. Ось ця штучка знімається і вставляються такі бамбукові палички. Інтенсивність аромату можна регулювати кількістю паличок. Я зазвичай в таких аромадифузорах використовую не всі 5, а 3, тому що зазвичай запаху достатньо. Знаєте, що я подумала? Ось такі аромадифузорчики можуть бути класною ідеєю для подарунку на свята. Ви даруєте аромат для дому. Такі штучки дуже багато хто любить, але знаю по собі, <laughs> що дуже часто люди економлять на цьому, не хочуть тратити на це зайві кошти, тому це може стати, ну, правда, класним таким достойним подаруночком, незвичним, і ціна його виходить недорога. Якщо брати два штучки, це по 250 гривень на аромадифузори, де 100 мл, це дуже хороша ціна. І дійсно аромати достойні, тому раджу звернути увагу на такі продукти. Компанія dr. Clinic також у нас є ж акція для новачків. Кожного місяця ми отримаємо подаруночки. Четвертий місяць співпраці у мене я отримала знижкою 75% ось таку сироватку для шкіри навколо очей проти темних кругів. Вона йде з вітаміном С. І теж читала, тут є пептидний комплекс. Ось так от вона виглядає. Тут скляна бутилочка. Ось, і ось такий желізний шарик. Ой, і вона класно так пахне ще й.
Класна штучка. Теж дівчатка писали багато вже відгуків позитивних саме на дію цієї сироватки. Я хотіла спробувати, але чекала, коли зможу забрати її зі знижкою, а не купувати по повній ціні. Тому, хто хоче теж отримати подаруночки такі класні, я вам скажу, що ця сироватка коштує в каталозі більше 300 гривень. Я її купила за 79. Я думаю, це дуже хороша знижка. Тому ви теж можете зареєструватися і щомісяця забирати свої подаруночки. Так, і ще в мене такий прийшов класний-класний подарунок. Компанія проводила безкоштовне навчання по веденню сторіночки Інстаграм. Я це навчання пройшла до кінця і отримала бонусом навчання від Наталії Бурди, яке я намагаюсь проходити, <laughs> трохи не встигаю. І також ще бонусом ось такий класний брендований блокнотик, в який я тепер зможу записувати свої плани і замовлення. Ось така вийшла розпаковочка. Замовлень начебто небагато, такі самі необхідні речі. Якщо вам щось потрібно, ви можете у мене замовити, а також я вам пропоную оформити знижку і заощаджувати на покупках. Дякую за перегляд!